Доброго дня! Пропоную ось такий капот на Volkswagen Sharan, Ford Galaxy, Seat Alhambra з 95 по 2000 рік. В такому стані даний капот під покраску. Запчастина червоного кольору. Тут капот з обратної сторони був трошки підгаряний. Тобто була проводка. Загорілась і температурою цю краску поплавило. Ось в такому стані пропоную капот. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Зараз покажу з обратної сторони даного капота. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону в кінці відео.